Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в рубриці Євробачення 2025 Швейцарія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Швейцарія приймає в цьому році Євробачення, так як переміг Немо. Будемо дивитись і спостерігати за цим. А зараз дивимось представника від Швейцарії, це Zoë Më. Вибачте, якщо я неправильно прочитав, з треком «Вояж».
Les yeux qu'on dit découvre le monde.
Це, я так розумію, буде нова якась історія, розповідь про щось. Ну, вояж перекладається як подорож. Перекладу самого треку я не знайшов, бо його ще немає, трек тільки вийшов. Давайте ж слухати і дивитися.
Faire confondre les démons de la nuit. Tu me balances des mots qui m'étouffent. Je me couche
Ну, поки що, що можу сказати на рахунок голосу. Голос є, але сказати, що ну, він якось виділяється чи щось, якась є родзинка, я її поки що, наприклад, не бачу.
près de toi ce soir. Tu comprendras un belle quand tu les arroses, tu m'as.
Ну тут так, воно звучить красиво, цей приспів, тому що сінти і беки трошки їй допомагають, і воно все таке, знаєте, додає масштабу і ширини сцени.
Avec toi pour faire un voyage, voyage, faire un voyage. Moi t'aimer, même si tu m'aimes pas, je vais me noyer dans tes larmes.
Прикро, що ось зараз другий куплет, а я вже починаю трішки скучати. Чому? Тому що нема ніякого розвитку. Ну, чи перший куплет, чи другий, ну, другий трішки, да, додалося інструментів, ну, так зазвичай і робиться. Але ж, блін, нема ніякої фегом вояж, ну, це все, що я запам'ятав, і, ну, можна хоч ходити, наспівувати, намуркувати, але...
Partager ton vague à l'âme. Tu me bouffes avec ton regard. Quoi qu'il advienne, je ne cesserai jamais de chanter pour. Tu comprendras un jour que les fleurs roses, tu m'as coupé.
Знаєте, якщо порівнювати, от сьогодні вночі робив реакцію на Ізраїль, і, ну, Ізраїль, мені здається, що на три голови вище, аніж Швейцарія, тому що там була емоція, там було все. Цей трек приємно було слухати, просто закривши, заплющивши очі. А тут, ну, ти слухаєш і якби...
Ну, скучаєш. Не знаю, а уявіть це, якщо це буде цей трек співатися на велику залу. Ну, треба або робити щось таке, ну, щоб приковувало око, або...
Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage, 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 faire un voyage, faire un voyage.
О, тут вже хоча б якийсь є розвиток. Тобто, ну, композиція, знову ж таки, емоційно піднімається на два рівня вверх, і це круто. Тільки треба це підтримувати.
Faire un voyage avec moi, faire un voyage, faire un voyage avec.
Ну і все, розумієте, і все. От емоційно вона знову просіла, ця композиція. Тобто була якась надія на те, що от емоційно вона взлетіла вверх, і треба було це підтримувати. Згадайте Немо. Він підтримував цей накал весь трек. І його хотілося дивитись до кінця, і ти не знав, як це, чим це закінчиться. І тут, ну, добре, ладно, два куплети, два приспіви вже пройшло. Треба було, ну, хоча б тут зробити цей накал і довести його до кінця і так лишити, а не спуститися знову вниз.
Si tu veux, je pars.
Знаєте, ну, для мене цей трек, от як я кажу, кіношні треки. От це саме про те. Це просто саундтрек до якогось фільму, до якоїсь мелодрами. Так, непогано, про щось там, да, про якусь подорож, можливо, когось, і в кінці все добре. І ось так, да, цей трек заходить, він непоганий. Але ж для Євробачення, мені здається, і знову ж таки, представник від Швейцарії Немо, який був, ну, і тут це просто, ну, небо і земля.
Avec toi, faire un voyage, voyage,
Ферум, вояж, і все, і так воно закінчиться зараз.
faire un voyage, toi.
Ну, от бачите, навіть я можу, ну, сказати, як воно закінчиться, а це погано. Це не, ну, тому, чому? Тому що глядач, ну, може знати наперед, що буде, і нема ніякої оцієї фішки, родзинки, яка б тебе чіпляла. Тобто, знову ж таки, повторюсь, непоганий трек, але, ну, але не для Євробачення, для Євробачення слабкуватий, особливо на контрасті з Немо. Ну, блін, невже не було чогось кращого? Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!